Доки маю світом нудить, доки маю люди гудить, доки маю дожидати, заки Галич зможе встати. Ліпше сам я рано встану, а сповівши щиро Богу, займу плуги круторогі, зорю гори та й долину, зорю свою Буковину, як наш Тарас, як мій тато научив мене орати, і віру, любов, надію Буковину скрізь посію. Виростай же, руський Боже, пшеницю, як лаву, хай зародить моя нива на співацьку славу, хай в'яжеться колос в колос від верха до долу, хай сіється Буковину правда, віра, воля. А я піду, як палати, так і бідна хата, піду руську Україну женчиків збирати. Жніть, вжинайтесь, жінці мої, та й дякуйте Богу, що поміг нам жито жати на своєму полі, що не підем зажинати, мов кріпак мізерний, у чужий край, чужі люди, на коробку зерна. Вже не будем, жінці мої, безсмертний наш батько научив нас свою землю питому орати. Тепер уже знаєм. Жніть, вжинайте, жінці мої, а я заспіваю, а я заспіваю по руському краю, щоб було далеко, далеко мя чути, від Чорної гори до Дніпра Дунаю. Розсипся ми піснем барвінков та руту, най руські молодці вже затишуть крисаню, най руські дівчата вінки собі шиють, най люди не кажуть, що ми безталанні, най сльози кроваві личка нам не миють. Розсипся ми піснем, як сонечко літі, хай наші кроваві навіки обсушить. Розсипся, розбийся, як грім по ракеті, хай шавкіт німецький нас більше не глушить. Розсипся же, пісне, та й не схаменися, де попадеш, руське серце, отам пригорнися, як той голуб до голубки на новім остріжку, пригортайся, пісне моя.